Всім привіт! Зараз майже кожного дня я займаюсь посадкою пророщеного насіння болгарського перцю. І постало питання, куди ж садити? Ось таких лоточків у мене вже немає. Вчора я досадила червоний останній, а перші перчики вже зійшли і сходять. В нашому магазині таких лотків немає, і треба якось виходити із ситуації. Ось моє пророщене насіння. А ось те, що я придумала. З минулого року в нас залишились ось такі коробочки з-під солодких сирків. Я заслала низ плівкою, забрала її з недавньої посилки. Посилка була так запакована плівкою. Насипала ґрунту, ніде нічого не протече, плівка суцільна, кілька шарів, по краях також все там загорнула, щоб було гарно. Наклала ґрунту, насипала і кладу свої пророщені перчинки. У мене є ще два таких ящички, коробочки, але не знаю, вже перець проростає все менше і менше. Тому буду ще дивитися, скільки я ще посаджу. Але думаю, вже того, що сходить, з мене досить. Збризгую водичкою і знову зверху засипаю землею. От як гарно придумала. Коробочок у мене пластикових немає, наприклад, там з-під десертів, з-під тортів якихось. А це, я вважаю, чудовий варіант до пікіровки. Вони й тут прекрасно побудуть. До речі, на початку відео ви бачили мої молодесенькі хлорофітуми. У мене є декілька більших, у більших горщиках, а це ще молодь. Якщо ви зацікавилися, то я можу порадувати вас такою красою, але не зараз, а й коли стане тепліше. А тут ще й з кришечкою. Чудовий варіант. Чому? А я думала, чому я раніше до цього не додумалася. Залишається слідкувати, коли зійде, і відкрити кришечку. А це мій помічник, як завжди поруч. Дякую за увагу, можливо, і вам це пригодиться.